Привіт, вітаю вас на каналі. Ось я хочу настроїти 10,7 у цьому Philips, провіряю. І щось у мене вийшло от метка 10,7. Дивіться. Воно в стороні. Ну, я ще не знаю, чи я тут правильно підключився. Вони предлагають точка 2, вон там. Воно там у мене нічого немає. Я чуть раніше підключився. Ну, зараз попробую рулити. Ну, ось так я добився. Тепер 10700 посередині. Ну, все вроде нормально. Тут мінус 30 дБ ослаблення. На це не обращайте внимания, це тиродин. Вон він. Бачите, як крутю я його. Він отак може бути. В основному оця картинка. Зараз правильно настроєно, зараз провірю. Блін, потух дисплей. Треба тепер займатися дисплеєм. Не знаю, що случилось. Просто потух і все. Витягнув плату, вставив назад, появились часы. Не поняв я. Ну, ось така чуха. Ви знаєте, прийшлось оці два контура додати по 20 пік. Тоді вона настроїлась. Вона була сильно в стороні, а вон там десь. Зараз оце саме краще. Полоса широка, все нормально. І що цікаво, частоту правильно став показувати на FM. А то була неправильна частота. Із-за того, що здвинута пече. Ну, сильно була здвинута. От 10,7. Зараз все окей. І дивіться, ще одне. Щоб настроїти там на КВ 468, кажуть, подайте в точку Б. А точка Б он там. Ну, туди оцей зелений кондьор. О, як ти туди? Геть неудобно, поки знайдеш цю точку, потім знаходиш, там не можна підключитися. Ну, обично, якось же ж вони строять. Або резистор якийсь отак торчить, наприклад, сюди підцепитися. Ні. Вони ж там до конденсатора, як ти його прицепиш? Щоб показати вам, отой зелений доверху. Ну, це капець. І тут Во-первых, там поки розшифруєш оті символи їхні в настройки, а потім знайди точку, а точку нельзя підключитися. Ну, в общем, я оці контура, от контура 468, 5 штук. Я їх строїв, я не міг підключитися, просто сюди щуп вставив генератора, подав 468 і настроїв їх. Ну, оцей був не настроєний в стороні. Ну, от. І тепер треба на КВ оці ці два настроїти, а подати отуда. Підключився я. От подав 468 мінус 50. <clears throat> І вон там зеркало. По прибору я строю. По максимуму. Треба настроїти ті два контура, що в екрані теж мішає все. Але, ну, я провірю, може, вони настроєні. Ну, я тут міняв теж транзистори два штуки. Так що прийдеться провірити. Все клас, вони були настроєні. Все, тепер я спокійний. Ось, щоб настроїти 2 МГц перву промежуточну, подайте точку С. Ось, дивіться. І, наприклад, ось вона. Точка С. Це оце, ну, лінія там на платі. Попробуй знайди цю точку С. Ось в мене є другий сервіс-мануал. Тут більш понятно, бо там дуже поганий рисунок. І точка С десь отут. Це ж її треба знайти ще. О. І чи неізвісно ще, чи ти підключишся туди. Дивіться, я знайшов точку С. Ось ці два контура жовті. Ну, от зараз. Оце точка С, отут підключитися треба. Вони що, іздіваються? Як я тут підключусь прибором? Дивіться. Ну, йде якийсь провод ще. Може, там можна, ну, і до нього не прицепитися. Ну, це капець Philips. Дивіться, 2 МГц я подав он так. Просто притулив. Ну, от, щоб от між цими конденсаторами просто притулив їх туди, і я чую сигнал. По-другому як? Ну, просто дав більший. Мінус 20 дБ. Тепер можна настроїти. Так, прийшлось уменьшити, мінус 40 дБм. І не настроєні були чуть-чуть в стороні. Прийшлось уменьшати і усилення, і це. Ну що ж, побачимо. От зібрав я його, антенну поставив йому.
Така подсветка. Неудобно ним пользоваться. На сороковке кто-то работает. А вже часи, бачите? Надо нажимати цю кнопку, цю кнопку, щоб подивитися. Це не хорошо. А це ж ці цифрові сигнали. Дивіться, як ідуть. Нормально, чувствительності у нього хватає, все нормально. Але, ну, я б сказав би, ну, неудобно мені пользуватися і то, що все время оце нажимати, і частота, зараз время буде. Ну, тут все заточено під время. Двоє часів, тут два будильника і часи одні часи, другі, я не розумію. Тут дуже багато зроблено для часів именно. Ну, такий собі приймач. Ну і на FM він нормально працює. Ну, нормально, прямо чувствительності валом.
En las instalaciones de ese.
Дивіться. І я замінив його транзистори, ті 1052, неізвісні ті філіповські, на 9118, які до 1 ГГц.
Por ejemplo, Théophile Gautier, están los poetas románticos. Luego.
Ну, вони спеціально для FM-тюнерів. Чувствительності валом. Ось такий приймач, і на середніх він нормально працює. Просто зараз в мене тут зарядка. Да, аж дві зарядки, то вони шуршать добре. Ну, що я хочу сказати, це прийомник красивий, да, необичний вид у нього, все такий симпатичний. Багато тут наворотів на часи, в основному настройка. Вони настроїлись Philips. Ну, ви вже поняли, я дуже жалувався, що погано його ремонтувати. Це всі Philips касається. У мене не хороші такі із Philipsом. Постоянно щось вони викидають, мені не подобається. Дуже сложно їх ремонтувати. Ну, а так красивий і, ну, наче і підсвітка, дивіться. Але оце теж неудобно, дивіться. Тут треба нажимати, так вони не світяться. Ну, я не став, я міг би переробити оце, але я оставив як оригінал. І можна було б зробити, що частота буде все время. А тут що? А, 1200, да. Але я не став.
Я вважаю, що він недостойний <laughs> оцих всіх модернізацій. Якщо побачите такий приймач, не беріть. <laughs> Нема в ньому нічого хорошого, видаючогося, хоча й двойне преобразування, і SSB приймає, ну, неудобно ним пользуватися, саме головне. Отакий апарат получився. Мені понравився внешний вид, но ремонтировать не понравилось и не понравилась его работа. Так что хотите верьте, хотите нет.